Вітаю вас на другому уроці практикуму «Проявись та сяй». І сьогодні ми поговоримо про те, що ж нам заважає проявлятись такими, як ми є в цей світ, і які блохи, блоки і блохи, <laughs> і страхи нам стають на перепоні. Що ж ми отримуємо, коли ми проявляємося? Розкажу всі відчуття з власного досвіду. Перш за все, це вдячність, визнання від оточуючих. Це відчуття реалізованості, відчуття впевненості та гідності. Це неймовірні відчуття, з якими набагато легше йти по життю. Відчуття потрібності людям. Я вам хочу сказати, що є деякі професії, які мало оплачуються, ну, наприклад, там водії швидкої допомоги, чи медсестрички, чи люди, які працюють десь в якихось приютах і в притулках. І вони дуже щасливі, насправді, люди в переважній своїй більшості. Коли їх запитують, вони щасливі, тому що вони кожного дня отримують оці ендорфіни від вдячності від інших, чи від тварин, чи від людей. І, знаєте, день пройшов не просто так. Також проявлятись – це про закон брати-давати, однозначно. Ми можемо транслювати свою енергію, знання, свій позитив, свій досвід і конвертувати їх у вдячність людей, які повертають вас, вам коштами. Якщо ви це зрозумієте, ви ще більше будете транслюватися, тому що це дійсно так. Що ж відбувається, коли ми не проявляємось? Я не говорю зараз про інтровертів, які не люблять спілкування з людьми, які не люблять себе показувати. До речі, для інтровертів є свої способи, як транслювати свої здібності і таланти, не показуючи себе. Це просто робити, показувати, що ти робиш, і, можливо, просто проговорювати голосом, коментувати щось, і можна себе не показувати, і прекрасно бути корисним людям, і теж отримувати кошти, і фідбек, і доходи, і так далі. Я говорю зараз про тих людей, які підсвідомо хочуть транслюватися, але їх щось блокує, якісь страхи, які реально потрібно пропрацювати. Страх блокує прихід нових можливостей, а також грошей. Це дуже важливий меседж, який потрібно запам'ятати. І, можливо, це і є причина якогось безгрошів'я багатьох людей. З часом нереалізований потенціал вилазить психосоматикою в нашому здоров'ю, тому краще до цього не допускати. Адже проявлятись і ділитись цим – це природня така вмонтована Богом здатність. А хто ми такі, щоб порушувати Божі закони?
Чому ж іноді так важко людям проявлятись? Чому багато хто не прийде на подібний тренінг і вони скажуть: ні, я, Боже упасі, я ніколи не вийду на камеру, мені ніколи це незручно, некомфортно, не потрібно і так далі. Насправді це такі глибинні течії, які є на дні океану, їх не видно, але вони роблять всю погоду. Це підсвідомі програми, які в нас там прописані, і вони вилазять завжди в той момент, ну, коли є якийсь певний тригер. Зараз наведу кілька прикладів. Перше, це наші так, так звані родові програми. Ми всі вже про це чули, про те, що наш рід, наших предків колись розкуркулювали. І вписався в наш генофонд такі програми, як «Не висовуйся», «Не виділяйся», «Будь як всі». Мої батьки ще про це проговарювали. Я вже це просто знаю, може воно десь в мене спрацьовує, але я хоча б з цим вже попрацювала з психологом, спеціалістом. Також це травми дитинства. Тобто в дитинстві якісь були психологічні моменти, коли, я не знаю, діти посміялися над вами жорстокі, а діти жорстокі, ми знаємо. Або були якісь батьки з вами трішки суворі, які ставили певні рамки, казали також там не, не показуйся. Наприклад, в мене батько завжди мені показував отак от. Типу, закрий рот, коли я десь багато говорила, і він дуже боявся, що я розкажу щось лишнє і розкажу, наприклад, де лежить ключ від дому, і нас прийдуть і пограбують. Уявляєте? Тобто, от на мене от таке лягала така, я завжди, коли хотіла щось розказати, я шукала очима, де папа. Якщо він мене не чув, я могла вільно говорити. Якщо ж він був поряд, я отак от закривала рота. Ну і тут же поряд страх критики, страх осуду і критики – це ж те ж саме. І я обіцяла в попередньому уроці трішки на цьому зупинитись. З критикою, друзі, все дуже просто. Її можна поділити на дві категорії – конструктивна і ні. Якщо ви бачите, що вас критикує чи хейтить людина, чи просто переходить на ти і а, дозволяє собі в вашому ж блозі, наче прийшовши до вас додому, е, говорити якісь нісенітниці там, чи щось висміювати, а, Боже, блокуйте його е, з сміливо, навіть не, ну, не знаю, не, не відповідаючи, тому що зазвичай це люди або боти якісь, або люди, які нічого насправді самі не створили, нічого не роблять, і вони отак от е, самостверджуються за рахунок хейту інших.
А критику, яку, наприклад, оці розбори, які ми робимо, це конструктивна критика, я коли йду теж на якесь навчання, я її з задоволенням вислуховую, тому що, тому що це робить мене сильнішою, робить мене кращою, робить мене професійнішою. Тому, якщо у вас буде така градація, у вас страху якогось хейту взагалі не буде. Ще розкажу про такий свій досвід негативний, коли я чистила картоплю, допомагаючи мамі готувати вечерю, і підспівувала пісню, яка там по радіо звучала. І мені так подобалось, як я співаю, мені здавалося, просто геніально співаю, ще краще, як та співачка. Можливо, це, знаєте, був такий предвісник караоке. І тут мама моя каже: слухай, я тебе прошу, замовчи вже, мене вже голова від тебе болить, ти не попадаєш ні в одну ноту, співати це взагалі не твоє. І ви знаєте, <laughs> в той момент людство втратило якусь геніальну співачку, тому що я реально закрила рота, і навіть коли з першого вересня мене відібрали в хор, уявіть собі, наскільки це на мене повпливало, що я стояла в хорі і просто відкривала рот і не співала. Тобто, якщо вам щось таке сказали в емоціях близькі люди, це дуже закарбовується. Але тільки від нас залежить, прийняти це чи ні. І якщо у вас є якісь такі подібні проблеми з дитинства, я, звичайно, не психолог і не претендую на те, щоб про це про, про, пропрацювати це, вам потрібно дійсно звернутися до е, спеціаліста і пройти всі ці моменти, можливо, там десь проплакати, простити тих батьків і рухатись далі, відмежувати, що то було раніше, то було дитинство, зараз я в дорослій позиції, доросла людина, і я сама обираю, що мені робити, що мені думати, як мені відчувати. І то був мій просто досвід, а зараз я творю своє нове життя. І тоді вам буде набагато легше рухатись вперед. Ще існує страх ігнору. Звідки він береться? Зазвичай це коли батьки а, так карали дитину, що з нею не розмовляли. Тобто карали ігнором, карали такою пустотою і вакуумом. І дитина насправді відчуває себе нікчемою, їй це було нестерпно. І коли такі люди виставляють відео і їх ігнорять, дуже мало лайків, дуже мало переглядів, немає коментарів, а дитина знову це згадує, їй це дуже боляче, вже не дитина, а людина доросла. І це може бути дійсно великою проблемою, яку треба пропрацювати. Тому що насправді, як я з цим, допустим, борюсь, які в мене ліки від такого ігнору. Я просто фокусуюсь на внутрішньому стані, не на зовнішньому, хто що скаже, а просто приймаю рішення, що я зараз знімаю для себе. Я веду такий блог і я веду щоденник. І мені буде цікаво через рік подивитися, а що ж я транслювала рік тому, чи виросла я в своїх відео, як вони змінились, як покращилась картинка, як я краще стала говорити, що я стала цікавіше вмонтовувати в своє відео, як я прописала вже новий сценарій, да, по-іншому. Тому, коли ми будемо фокусуватися саме на процесі, а не на зовнішніх факторах, нам, по-перше, буде легше, ми не будемо зупинятись, будемо вдосконалюватись, а вдосконалюючись що? Ми будемо притягувати нову потрібну нам аудиторію. Ще є така штука, як нездоровий перфекціонізм. Це може бути ще, ми можемо назвати це якби синдром відмінниці або як різновид синдрому е, самозванця. Про самозванця будемо говорити окремо. І е, насправді, з однієї сторони, це непоганий синдром, тому що людина намагається бути найкращою, людина старається. Побічним таким ефектом є е, якісь блага, тобто завжди буде результат. А з другої сторони, людина намагається робити все ідеально, і чим більше вона намагається, тим більше вона десь лажає, тим більше людей підмічають якусь неідеальність, вона від цього страждає, і це якесь таке, знаєте, порочне коло, яке ніколи не закінчиться. Ви уявляєте, який це злив енергії намагатись постійно. Тобто ця людина в напруженні, в неї, мені здається, просто лопаються судини від цього напруження. Тому, перш за все, треба розслабитися, зняти всі ці маски ідеальності і бути такою, як ти є. Це найкращий варіант в розслабленому стані транслювати то, чим ти є. Це дуже круто, тому що тобі вистачає тоді енергії на все. На себе, на друзів, на близьких і на насолоду життям. У нас ні в кого не було ідеального дитинства, ні в кого. Як то кажуть, нашим дітям завжди буде з чим прийти до психолога, що щось було не так, чи була гіперопіка, чи була недоопіка. І точно так же і в нас. Ми можемо сказати, що нас там недолюбили, не додали нам якоїсь уваги. Але суть в тому, що ми повинні це все пропрацювати, відпустити, простити тих батьків, які виховували нас так, як могли на той час, подякувати за те, що вони нас виросли здоровими і виростили, да, виплекали, як могли, і рухатись далі. І я хочу сказати, що всі погані моменти в дитинстві і гарні, вони насправді зробили нас такими, якими є ми зараз, тому що це досвід.
І тут я хочу згадати дуже прикольний мультик, ось я поставила картинку з нього. Хто бачив, круто, хто не бачив, це буде домашнє завдання подивитись. Хто бачив давно чи, може, відривками, подивіться вже новими мізками його. Мультик називається «Головоломка» або «Думки в моїй голові» дві тисячі п'ятнадцятого року. Там суть в тому, що в голові дівчинки, так як і в кожної людини, є п'ять емоцій основних. Це печаль, радість, відраза, гнів і страх. І ось е, суть мультика в тому, що ми не можемо е, викреслити чи е, побороти якусь з цих емоцій. Вони всі є і вони потрібні нам. Просто нам потрібно з ними якось домовлятися, управляти і якось їх е, гармонізувати, можна так сказати. І там були такі спогади, радість старала, старалась ці спогади відкладати радісні, а печалька доторкувалась до цих спогадів і робила їх сумними. І знаєте, я після цього мульта е, згадувала просто своє дитинство, і чомусь мені приходили тільки печальні якісь спогади, якісь такі сумні, якісь трагічні в якийсь момент. І я подумала, ну чому ж так? Потім я була на одному тренінгу по емоціям і е, почула там відповідь. Насправді негативних емоцій е, в нас в три рази більше, і вони проявляються яскравіше, відчуваються яскравіше. Тому, коли ми згадуємо щось, то ми е, згадуємо перш за все негативні емоції. Але гарна новина в тому, що ми можемо трошки постаратися і згадати тільки позитивні емоції. Ну, не тільки, але наряду і позитивні. І я коли почала згадувати, потім почала розпитувати ще маму, як ми проводили час в дитинстві з батьком, що ми, як ми там відпочивали. І вона мені згадала, що насправді там колись брали нашу собаку, відв'язували, прив'язували до санок, і мене катали на льоду, на вже замерзшому ставку. Цими санками ми гралися в сніжки всією сім'єю. Я це майже не пам'ятаю. Але так смутно я згадала, да, відривками, і мене це дуже порадувало і посміхнуло. І таких прикладів може бути багато. Тому давайте згадувати тільки щось приємне і перепрограмувати себе на якийсь приємний лад, тому що це ми можемо. І я так і зробила, дійсно, насправді я себе вперше пам'ятаю в два роки. Я, ми були на морі в Одесі, я там загубилася, якийсь дядько мене вусатий знайшов, повів мене на вишку і в рупор об'явив, що там пропала дівчинка, загубилась дівчинка. Я розказала, як звати батьків, як мене звати. Мене швидко прийшли, забрали. І я з тих пір дуже боялась дядьків з вусами. Так боялась, що аж вийшла заміж за вусатого і бородатого чоловіка. Ну, це смішно насправді, але другий такий момент, який я згадала, і я його просто взяла за еталон. Мені було два з половиною роки, і ми з мамою кудись їхали там з пункту А в пункт Б автобусом. Зайшовши в автобус, він був переповнений, і так як я була маленька, хтось запропонував, щоб я сіла на руки. Я сіла жінці на руки, вона почала мене розпитувати, як тебе звати, а я вже говорила дуже гарно, тобто я ніколи не пропускала якихось букв, не картавила, не шепелявила, не сюсюкалась. Я говорила одразу нормально, так розказувала моя мама. І пам'ять була хороша, тому мама зі мною займалася, і я знала всю Агнію Барто на пам'ять. Пам'ятаєте, можливо, хтось пам'ятає ці віршики «Наша Таня гірко плаче», чи там «Іде бичок качається». Да? Тобто я оці всі мультики, да, віршики знала на пам'ять, їх там, не знаю, штук двадцять п'ять. І вона мені каже, а ти знаєш якісь віршики? Я кажу, да, а розкажи. Я починаю розказувати, і на першому вірші люди починають в автобусі оглядатися, на другому аплодувати, а на третьому вони почали передавати мені е, там цукерки, смаколики, яблука якісь, печиво. І е, в цей момент е, я зрозуміла, що таке проявлення і як Всесвіт реагує на мою проявленість щиру. І я це закарбувала за еталон, і тепер, коли мені потрібно проявлятись, виступати, виходити на сцену чи от говорити так, як я зараз роблю, я завжди споми-, згадую цей момент, перший момент прояву і мого визнання, коли всі умилялись, ну, зрозуміло, маленька дитинка гарно розказує, всі, всі так умилялись, але я відчула цю енергетику і зрозуміла, що якщо я буду проявлятись, я ніколи не буду без грошей, я ніколи не буду нещасна, я ніколи не буду самотня. І моя така рекомендація чи домашнє завдання – згадайте, будь ласка, з дитинства ваш перший прояв. Можливо, вас поставили на стільчик і ви розказали якусь, е, якийсь віршик чи якусь пісеньку заспівали під ялиночкою, і вам Дід Мороз дав подарунок. Згадайте ці відчуття. Е, і я хочу, щоб ви згадали саме позитивні моменти від прояву, зафіксували і кожний раз, коли проявлялись, згадували це відчуття. Це дуже важливо. І останнє домашнє завдання – це відповісти собі письмово на такі, казалось би, прості, але важливі запитання. Перше, хто я? Хто я насправді? Хто я в глибині душі?
Яка я? Які мої відмінності від інших? Які в мене є цінності? Що я несу в цей світ? Куди я йду? Чого я хочу насправді? Тому що часто ми хочемо чогось того, що хочуть інші, але це не наші бажання. Подумайте гарненько на даному етапі життя, чого ви хочете насправді. Це дуже важливо. Ну і останнє, що я хочу та можу дати цьому світу, і які страхи та блоки мені заважають це зробити. Чекаю на ваші відповіді в чатіку і до нових зустрічей на слідуючих уроках.